Ситуація у Ємені залишається вкрай напруженою. Міністр закордонних справ Саудівської Аравії Ріад Ясін повідомив про те, що В П С його країни обстріляли позиції бойовиків Хуті в Ємені з повітря.
Muslim areas has raised fears that regional rivals Iran and Saudi Arabia could be drawn into the Yemeni conflict.
За його словами, мета цієї військової кампанії мала попереджувальний характер і полягає головним чином у тому, щоб не дозволити бойовикам використовувати військові літаки і ракети для атаки на різні частини Ємену.
There are fears Yemen is heading for civil war. In a letter to the U N, President Hadi has reportedly asked for
Представники Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Кувейту, Бахрейну і Катару повідомили, що, завдавши авіаудар, вони намагаються захистити Ємен від того, що вони назвали агресією бойовиків Хуті. Рішення про це прийняли після того, як війська, прихильні до колишнього президента Алі Абдали Салеха, підійшли до міста Аден, в якому переховується чинний президент країни Абд Раббу Мансур Хаді.
Although forces loyal to the president have been rallying to defend the city, Houthi fighters are said to have advanced to within forty kilometers after overrunning Yemen's largest airbase that had backed Shia rebels at the weekend.
Ціллю авіанальоту стали авіабази Дулаймі, Таїз та Удейда, які на даний момент могли бути захоплені бойовиками.
There, thousands took to the streets to protest against the Houthi takeover.
Самі ж бойовики Хуті повідомляють про десятки жертв серед мирного населення.
Several people were killed in clashes with the rebels. President Hadi has called for international military intervention to protect the country.
Про обстріл позицій бойовиків повідомив також і посол Королівства Саудівської Аравії в США Адель Аль-Джубейр.
The Houthis' advance into Sunni
Militias in Yemen.
Я зібрав вас для того, щоб повідомити про те, що Королівство Саудівської Аравії розпочало військову операцію, мета якої полягає в тому, щоб захистити законного президента Хаді.
Um, the use of force is always the last resort, and it is with great reluctance that we took this step along with our partners in the uh, G C C countries, um, as well as outside of the G C C countries.
Разом із десятьма іншими країнами Перської затоки ми намагатимемося не дати, щоб Ємен перейшов під контроль бойовиків.
We have a coalition of over ten countries that are particip- that will participate in these uh, operations to prevent Yemen.
Сполучені Штати Америки підтримали Саудівську Аравію у проведенні такої операції у Ємені, повідомивши також про те, що перед її початком Саудівська Аравія координувала свої дії зі США.
willing countries to deter the Houthi aggression. Around Taiz. Key sites in Yemen's third largest city fell to Shia Houthi rebels over the weekend.